Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми традиційно говоримо з різними експертами, з нашими спікерами про те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі на календарі 16 січня, п'ятниця. Ми завершуємо наш інформаційний тиждень. Ну, сьогодні моїм гостем є Сергій Ягодзинський, доктор наук, професор, проректор Європейського університету. Пане Сергію, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм.
Дякую. Так, хочу розпочати з того, що сказав Мерц. Зокрема, він озвучив, ну, фактично перспективу стосунків із Росією. Говорить про те, що це наш найбільший сусід. Процитую Мерца: якщо нам вдасться досягти повернення миру і свободи в Європу, якщо ми знову знайдемо той баланс у стосунках з нашим найбільшим європейським сусідом, а саме з Росією, тоді і Європейський Союз, і ФРН зможуть впевнено дивитися в майбутнє після 26-го року. Таке сказав канцлер Німеччини під час його виступу перед представниками бізнесу у німецькому місті Галле. Як ви вважаєте, пане Сергію, чи дійсно можна говорити, що з таким сусідом, як Росія, 100% після укладання миру можна бути дуже впевненим, що все буде добре?
Ну, у Мерца буде все добре, а в кого як, Бог його знає.
Угу.
Тут Європа фактично розділилась, і ми бачимо це відносно комунікацій з Путіним. На цьому боці спочатку виступав лише Макрон, але ми бачимо, що до його табору долучаються деякі люди. В щирість слів Мерца я не вірю. Я думаю, що Мерц сьогодні намагається грати на своєму електоральному полі, і те, що ця промова сталася, власне, перед підприємцями, воно багато про що говорить. Ймовірно, в Німеччині є також запит на стабілізацію ситуації. Тому Мерц говорить в відповідній аудиторії відповідні слова. Але що буде говорити завтра Мерц на умовній там коаліції охочих, ми достеменно не знаємо, і який допис він зробить в соціальній мережі відносно Путіна, теж можна лише здогадуватись. Я не бачу системності в його діях і в його словах. Якби ми бачили дійсно от обраний шлях, можна було б якось орієнтуватись на цю людину. А так є несистемні заяви, які рандомним чином, залежно від зовнішньої, внутрішньої політичної ситуації в самій Німеччині і в світі, ну, продукуються паном Мерцем. Мерц – це не Борис Джонсон. Тобто Борис Джонсон той однозначно був за війну, і він от вважав, що це правильний шлях. Ми можемо сьогодні по-різному до Бориса Джонсона відноситись, але це людина, яка мала і має однакову установку, і з цим можна щось інструментально робити. У пана Мерца позиції немає, тому не варто, я думаю, навіть обговорювати питання в тому, що Мерц говорить одне, а Британія сьогодні заявляє принципово інше. І в них між собою немає єдності, а це означає, що це лише слова, на жаль.
Пане Сергію, а чи можна вважати, говорити, що це лише слова стосовно Трампа, який, ну, фактично наказав Данії забратися з Гренландії, закликав Трамп Данію негайно залишити Гренландію і сказав, що лише Штати, на його думку, здатні забезпечити контроль і безпеку в регіоні. Свою позицію він аргументовує тим, що є величезна загроза з боку Росії і Китаю в самій Арктиці. І тут в контексті того хочу додати і те, що стало відомо, зокрема, західні ЗМІ пишуть про те, що країни-члени НАТО збирають військових до Гренландії для захисту данської автономії від можливого нападу. От цікаво, хто приєднався до місії і скільки саме кількість військових можуть надіслати країни. Якщо говорити про Францію, це 15 військових, Фінляндія – двоє, Велика Британія – один військовий, Норвегія – 2, ну, Німеччина тут трішки більше, близько 12-13 людей, Нідерланди – один військовий, Швеція – 3, Іспанія все ще розглядає можливість відправки одного-двох офіцерів зв'язку. Італія теж обговорює можливість відправки військових, кількість не уточнюється, ну, якщо говорити про Канаду, то тут вона лише спостерігає. От я перед початком нашої розмови підрахувала, ну, виходить 37-39 військових.
Нормальна тема, да, якраз для пожарить шашлика і там десь на собачих упряжках покататися.
Ось.
Ну, тобто, ну, це сміх і гріх насправді. Ми розуміємо, що Трампа зупиняють тільки внутрішні суперечності в самих Сполучених Штатах Америки. Він бачить, що деякі, ну, люди, деякі сенатори в самих штатах, вони мають певні позиції стосовно цього, немає домовленості консолідованої. Як тільки вона остаточно буде, нічого не зупинить Сполучені Штати Америки. І давайте будемо відвертими, Данія нічого не вклала в Гренландію. Тобто сказати, що Данія щось там робила, ну, Данія мала Гренландію за колонію. Тобто ми це повинні усвідомлювати. Тобто до 1953 року.
Коли вже всі люди були вільні біля 100 років, Гренландія розглядалась Данії як колонії і з усіма відповідними наслідками. І тільки потім, через деякий тиск, і, ну, вибачте, вже всі колонії зникли, а Данія ще володіє колоніями, то, ну, довелось дати певну автономію. Станом на сьогодні Гренландія, яка в 3,5 рази більша за Україну, так щоб українці просто розуміли, що це таке. Там населення 56 тисяч. Тобто це, ну, уявіть собі, 56 тисяч – це скільки? Вдвічі менше за Житомир чи втричі, можу помилитись там точно з населенням. І от там, от на всій Гренландії, то в 3 рази з половиною більше за Україну. Тобто питання Гренландії дійсно цікаве історично. Данія Гренландію не завойовувала, там немає крові данців, які в великих битвах там вікінгівських, вони там відвоювали Гренландію від марсіан, цього не було. Вони просто отримали її в спадок, коли норвежська корона розпадалася, і Данія виявилась дуже, дуже гарно і близько таким внучком закордонним, який отримав Гренландію. Звісно, що все це жарт, тому що ми розуміємо, не можна переглядати адміністративні кордони, це дуже небезпечно. Це дає певні козирі нашому ворогові, наприклад, який може сказати, вибачте, та українці говорять, вибачте, а чому Трампу можна, а Путіну не можна. І це багато питань процесуальних, тому Данії бажано було б погодитись на певну домовленість із Трампом про, ну, скажімо так, це могла бути якась оренда, чи це міг би якийсь бути викуп дійсно, ну, чи якась спільна, ну, не власність, а патрулювання. Тому що Гренландія, чим Гренландія цікава, я вже писав у себе в соцмережах, в Російській Федерації є різні види озброєнь. Ми з вами очікуємо третього Орешника, вчора вже писали про це деякі канали. Но Орешник летить до нас, там, скільки там, 10, 8, 7 хвилин. Швидкість у нього 13-12 тисяч кілометрів за годину. А в Російській Федерації є ще кілька видів озброєнь. І ось одне із них, там воно називається якось чи Арсенал, чи якось там ще інше, не Арсенал, якось інакше трішки називається. У нього швидкість 33 тисячі кілометрів. І він з Гренландії долітає до Нью-Йорка за 7-8 хвилин. 7-8. Тобто це системи ППО навіть не встигають розгорнутися, тим паче, що вони його не бачать. І це, ну, реально є певна проблема. Тому Гренландія може розглядатись дійсно як така територія, з якої відбувається прикриття неба Сполучених Штатів Америки і Європи. І європейці теж це чудово розуміють. Але Міжнародне право, воно таке, воно не дозволяє їм сказати, що так, нам це потрібно для захисту, давайте наплюємо на всі міжнародні права і будемо ділити наново територію і утворимо ще раз Першу світову війну, тільки вже Третю світову війну. Це небезпечно. Але Гренландія дуже потрібна Трампу і Сполученим Штатам Америки для захисту. Коли українці кажуть, дайте нам захист неба, ну, ми хотіли би. А з якої території давати захист неба? От з якої? Ну, для того, щоб захистити умовно Харків, куди прилітають каби, з якої території захищати? З якої? З європейської неможливо, тому що час дольоту ракет-перехоплювачів більший, ніж час прильоту. І стосовно міст Нью-Йорка, Вашингтона, вони, американці, чітко розуміють, якщо на території Гренландії буде якась військова база іншої країни, їхні міста в небезпеці. Вони цього не допустять.
Угу. А чи зможе Трамп от фактично підкупити гренландців, тому що теж читали новини про те, що планують Штати, зокрема Трамп, давати від 10 до 100 тисяч доларів за те, щоб гренландці прийняли саме позицію Штатів. Чи можливо таке, чи вірите ви в такий варіант подій?
Та може бути все, що завгодно. Тобто людям можуть дати безумовний дохід щомісячний, людям можуть дати громадянство Сполучених Штатів Америки, людям можуть дати квартири в центрі Нью-Йорка.
Угу.
Та все, що хочеш, можуть придумати, тому що це невелика кількість людей. Ще раз повторюю, це 56 тисяч, це не так багато. Якщо взяти там ще дітей, літніх дуже людей і так далі, більшість гренландців навіть не зрозуміють, що насправді відбулося і що змінилося в їх житті. Тому може бути все, що завгодно. Питання тільки в тому, як на це буде реагувати наш ворог, тому що для нього захоплення Гренландії чи якісь інші заходи з метою забрати Гренландію Сполученими Штатами Америки будуть розглядатися як аналогічне порушення міжнародного права. І не потрібно бути в ілюзіях. Вони будуть розглядати в своїй ідеології як аналогію, хоча аналогії там безпосередньої, звісно, немає.
Угу. Угу. Ну і також Білий дім повідомляв, зокрема Трамп, про те, що сформував Раду миру. Каже Трамп, що з великою честю оголошую, що, як вона називається, The Board of Peace, Рада миру, офіційно сформована, її учасники будуть оголошені найближчим часом. Ну а зараз Трамп каже, що може повідомити, що це найвеличніша і найпрестижніша рада, яку коли-небудь збирали у будь-який час і в будь-якому місці. Пане Сергію, що це може бути за найвеличніша, найпрекрасніша, найкраща Рада миру? Як вона може функціонувати? Хто туди може входити? Ну, звісно, що які будуть її там основні обов'язки?
Мені це подобається.
Чи це чергова...
Мені це подобається.
Угу.
Трамп взагалі дуже епатажна людина.
Чи це Угу.
Він вміє, знаєте, <laughs> суміщати несумісне. Тобто Рада миру, якою буде керувати Міністерство війни.
Так.
Це класно, мені це подобається.
Так.
Це є в цьому контури майбутнього найближчого. А Трамп, ви бачите, він, попри всю критику, яка є, особливо в Україні, Трамп людина дії. І ми не можемо заперечувати, що Дональду Трампу не вдалося досягти багато чого. Від зниження вартості літру бензину в Сполучених Штатах Америки, хто не знає з українців, літр бензину в Сполучених Штатах коштує 32 гривні станом на зараз.
Знаємо, так.
Це те, що в Україні ми заправляємось по 65, а в кого електромобілі, то це кіловат електроенергії вже 21 гривня на комерційних зарядках, то в Штатах літр бензину ось такий. І завершуючи, звісно, що величезними тектонічними геополітичними зсувами, пов'язаними з Венесуелою. От коли кажуть, от Трамп такий, Трамп сякий, а я вибачаюсь, а хто дав лідерці опозиції Венесуели премію миру? Хто дав? Ну не Трамп. Тобто певним чином підтримка всередині, ось, колошматіння режиму Мадуро, воно було разом. І Дональд Трамп розуміє, що в світі є сили, на які можна дійсно опертися і надати своїм діям не до кінця, ще раз, от я без рожевих тут окулярів, хоча я Трампа, і він мені подобається. Я розумію, що відбувається порушення певних міжнародних норм. А для того, щоб їх легітимізувати, потрібна якась структура, яка буде давати відповідні погодження. Трамп не може розраховувати на ООН, Трамп не може розраховувати ні на що з міжнародного, де є європейці, де є колективний, умовно, схід, де є країни півдня і півночі.
Угу.
І тому для Трампа важливо створити орган, до якого впевнений, що буде доєднання таке відносно добровільне. І коли до цієї ради, чи як вона там у нього називається, почнуть приєднуватись деякі країни, інші будуть на такій розтяжці. Тобто ти не приєднався до Трампа? Серйозно? Подумай, подумай, подумай про це. І так може статися, що Трамп такими радами він перебере на себе повний тотальний контроль над управлінням міжнародними процесами. Бо ви бачите вже, як Трамп відноситься до НАТО як структури, до ООН як структури, до Радбезу ООН, він взагалі його не коментує. Вони вийшли, скільки там, 56 чи 58 організацій вони полишили
Так.
тільки у 25-26 році. Тобто вони повністю плівати хотіли на міжнародні організації, які вони не можуть контролювати прямо і безпосередньо. Ну, я думаю, що це перший крок до створення нових структур, підконтрольних повністю Сполученим Штатам Америки.
Угу. Посол США при НАТО Меттью Вітакер сказав, що війна в Україні підійшла до останнього ярду, до найскладнішого етапу перед самим фінішем. Ну, загалом, тут таке відбулося порівняння переговорів з вирішальними секундами в американському футболі. Мовляв, перемога близько, але останній крок буде найскладнішим, найважчим. От, пане Сергію, скільки разів ми вже з вами чули, ну, відповідно, напевно, що й обговорювали, ось цей останній крок, найскладніший, найважчий крок перед, от, ну, все, останній крок, останній ривочок, і все, буде перемога, буде завершення бойових дій, припинення хоча б, ну, вогню по лінії розмежування. От коли лунають такі заяви, які, як ми бачимо, якщо повернутися, озирнутися назад, ну, не мають підґрунтя, для чого загалом їх озвучувати? Чіпляти на крючок українців, чи для чого?
Ну,
Ну, просто вже, знаєте, так смішно виглядає інколи.
так. Американський футбол – це прикольний спорт, я його не дуже люблю, ну, але американці шаленіють. І їм в основному, я так спостерігав за трибунами, їх цікавить не те, як заб'ють там гол і буде, а те, чи зіб'ють отого, хто біжить з м'ячем до лінії, чи добіжить він. Тому що з усіх боків на нього нападають, накидаються, така куча мала утворюється. От у мене таке відчуття, що от ми біжимо, але всі хочуть, щоб утворилась куча мала, щоб не гол забили, щоб не ситуація розрулилась, а щоб оця ситуація сталася.
Угу.
І сьогодні я повторював цю думку, повторю і зараз, мені здається, що ми не за 5 кроків до зупинки війни, ми суттєво далі. І є таке відчуття, що людина, яка бігла з м'ячем до фінішної прямої, забити гол, ось дива розвернулася і почала бігти в свої ворота. І це, звісно, сумно, але так склалася геополітична ситуація. Штати зробили те, що вони давно хотіли в Венесуелі, і Україна відійшла на другий план. Це видно, це зрозуміло.
І остання заява Трампа, вона, ну, доволі така, скажімо, слабка. Він сказав, що коли нього запитали, що по миру, він сказав Зеленський.
Так, сказав, що Зеленський це все.
Це Зеленський, ну що Зеленський?
Угу.
Вже біля Зеленського немає Єрмака, вже біля Зеленського Буданов, який цілком влаштовують Штати, вже біля Зеленського Федоров, вже Малюка десь там відставили, хоча там він, ну, що він там міг, але також. І ми бачимо, що Володимир Зеленський в цілому переорієнтував свою риторику, політику, і в державі відбулися трішки інші зсуви, більше говорять про мир, більше говорять про перемовини. Це вже не табуйована тема, як там в 23-му, на початку 24-го року, коли ми вірили в швидку перемогу воєнним шляхом. І розмови про мир, вони були такими доволі, доволі песимістичними в очах багатьох людей. Тому я не думаю, що проблема в Зеленському в даному випадку. Хоча мені б хотілося, щоб Зеленський сьогодні поменше спілкувався і довіряв європейським лідерам. Вони точно зупинки війни не хочуть. А тому це не 5 кроків, це не 10 метрів, як теж були такі штуки. Це доволі далеко сьогодні. І я десь даю півроку, можливо, навіть рік, на певну стабілізацію відносин між Штатами і Російською Федерацією, коли Російська Федерація, ну, скажімо так, зніме з себе зараз ось цю первинну агресію, яка, очевидно, в них є, незадоволення, агресія, апатія, помститися за Венесуелу, а також попереду ще Іран. То якщо події в Ірані вони не розгорнуться так ось, як ми думаємо, якщо там війни не буде прямої, то є висока ймовірність, що десь за півроку нормалізуються відносини між Штатами і Російською Федерацією. До речі, те, що сьогодні Штати будуть контролювати Венесуелу, дасть переговорну сильнішу позицію для Штатів, але не зараз, бо Російська Федерація сьогодні дуже ображена.
Угу.
І це відображається в тому числі і на прильотах по нашій енергетиці. Росіяни намагаються показати Штатам, що от що буде з Україною. Але проблема в тому, що Штатам байдуже. Що там буде з Україною, їм абсолютно ніяк. У них свої є цінності, свої пріоритети.
Угу.
І сьогодні Венесуела, питання Венесуели цінніше за війну в Україні. Ми це просто повинні розуміти.
Угу. Розуміти і приймати, і не жити в рожевих окулярах. Дякую, пане Сергію, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, на соцмережі Сергія Ягодзинського. Дякую вам, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, звісно, що підтримуєте Збройні Сили України, ну і бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках наступного тижня.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.